Вітаю вас на каналі. І сьогодні в нас на огляді найдешевший телефон від компанії Xiaomi Redmi A три. Є дві версії: три гігабайти оперативної пам'яті вбудованої шістдесят чотири і версія чотири гігабайти оперативної пам'яті і сто двадцять вісім вбудованої пам'яті. Ціна першої вісімдесят чотири долари, це три з половиною тисячі гривень, і вартість другої версії чотири тисячі приблизно відповідно. Маємо ось таку коробочку гарненьку. Телефон. І тільки сам кабель зарядки. Тобто розрахунок на те, що у вас залишилася зарядка від старого телефона, або купляти окремо. Ну, так як зараз і флагмани не ставлять зарядку, тому не дивно, що у бюджетній моделі немає зарядки. Так, забираємо це все в сторону. І зразу, коли береш в руки, ну відразу кидається в очі ось ця величезна, цей величезний виступ під камеру. Виглядає, ну, стильно. Класно, мені подобається, можливо, не всім зайде такий варіант. Но виглядає дуже гарно. Навіть прямо не скажеш, що це якась бюджетна модель. Вигляд прямо якогось, ну, не флагмана, але, але увагу привертає і виділяється серед інших телефонів. Так, у мене версія тут чотири на сто двадцять вісім. І тепер по характеристиках пройдемось.
Маємо тут екран з діагоналлю шість сімдесят один дюйма, роздільна здатність тисяча шістсот п'ятдесят на сімсот двадцять, це є ейч ді плюс, частота дев'яносто герц, непогано, і щільність пікселів двісті шістдесят вісім. Процесор тут MediaTek Helio джі тридцять шість, восьмиядерний, частота два і два гігагерца, і графічний процесор PowerVR джі і вісімдесят три двадцять. Звичайно, що це не є потужний процесор, але запхати в бюджетну модель якісь потужні параметри, ну, нереально. Оперативна пам'ять тут чотири гігабайти в цій версії і сто двадцять вісім гігабайт внутрішньої пам'яті. Є слот для карти microSD, підтримуються карти до одного терабайта. Камери тут дві, вісім мегапікселів і нуль три мегапікселі. Звичайно, так само не найкращі камери. І фронтальна камера на п'ять мегапікселів. Камери перевіряти навіть немає змісту, тому що зрозуміло, найдешевший варіант. Bluetooth тут версії п'ять і чотири, ен еф сі тут немає, звичайно. І немає тут інфрачервоного порта, який люблять ставити переважно всі телефони компанії Xiaomi. Батарея тут п'ять тисяч міліампер, фактично по стандарту. Тепер по роз'ємах. Знизу Type-C, мікрофон, з лівого боку роз'єм під сім-карти та microSD. Зверху маємо три і п'ять роз'єм для підключення наушників, динаміків. Динамік. Так. З правого боку кнопки збільшення, зменшення гучності і кнопка включення-виключення вже з вмонтованим сканером відбитку пальця. Так, давайте включимо телефон. Так, я вже увімкнув і налаштував. Досить непоганий екран. Заявлена яскравість в чотириста ніт. Має вистачати, в принципі, для сонячної погоди. Є автояскравість.
Так, маємо тут Android чотирнадцять, швидше всього. Про телефон. Так, так, Android чотирнадцять і скажу, ну, досить швиденько працює, не бачу підвисань. Єдине, що спочатку було налаштовано частота екрану шістдесят герц, тому було так відчутно. Зараз я поставив вже дев'яносто герц, щоб для порівняння вам покажу. Це маємо дев'яносто герц і маємо шістдесят герц. Не знаю, видно на цьому, але тут відчутно. На дев'яносто герц все набагато швидше. Так, і зразу я подивився, в разі, якщо станеться халепа і ви розіб'єте цей екран, так як я займаюся ремонтом цифрової техніки і телефонів в тому числі, тому мені зразу стало цікаво, яка буде вартість ремонту, якщо, не дай Боже, тут розіб'єте екран. Екрани від вісімсот гривень, оригінал тисяча двісті гривень, що є дуже дешево, тому якраз і маємо перевагу бюджетного варіанту телефону, що і в ремонті він недорогий. В принципі, багато нема що розказувати про телефон. За свої гроші достойний апарат. Маємо класний дизайн і за три з половиною — чотири тисячі хороші характеристики для повсякденного користування вистачить, якщо ви там не навантажуєте його сильно, такий телефон для вас підійде. Телефон, звичайно, не для важких ігор, не для складних завдань. Можливо, навіть інколи буде підвисати, але для бюджетних моделей це нормальна робота. І для невимогливих користувачів цього телефона буде достатньо. На цьому буду огляд закінчувати. Ставте вподобайку, підписуйтесь, поширюйте. Дякую за перегляд і побачимось і почуємось в наступних відео.